Росіяни сьогодні вдень атакували балістикою Суми. Є загиблі і поранені. Попередньо ворог влучив в об'єкт промисловості. Про це інформують міська рада і обласна військова адміністрація. І більше про наслідки цього удару розпитаємо зараз. До нашої розмови доєднується Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Олеже.
Героям слава.
Отож, пане Олеже, що відомо так станом на зараз, які вже наслідки так цього останнього удара по, удару по Сумах, як, в якому стані зараз потерпілі, відомо про одного загиблого. Розкажіть, будь ласка, найновішу інформацію, будь ласка.
Наразі відомо, що внаслідок ворожого удару балістичної ракети по одному з об'єктів Сум інформація про двоє загиблих, дев'ятьох поранених, і з дев'ятьох поранених троє перебувають, на жаль, в важкому стані. Надається необхідна медична допомога і проводяться відповідні заходи на місці подій з дотриманням, звичайно, заходів безпеки.
Тобто станом на зараз на об'єкті, куди влучила російська ракета, ще тривають роботи, ще працюють рятівники, вірно?
Саме так.
Якою загалом є зараз оперативна ситуація так на Сумщині? Розкажіть, будь ласка, тому що на Сумщині довго тривала була сьогодні повітряна тривога. Чи були, можливо, ще якісь влучання? Якщо так, то, то де вони були і чи є якісь прикрі для нас наслідки?
Так, дійсно, ворог продовжує, на жаль, атакувати в першу чергу об'єкти цивільної інфраструктури, помешкання наших цивільних громадян, наших сумчан. Сьогодні ми маємо масовані атаки по Білопільській, Ворожбянській громаді, маємо двох поранених в Білопільській громаді, знищено і пошкоджено ряд будинків. Здебільшого, я ще раз зазначаю, ворожим обстрілам піддаються Ворожбянська, Білопільська. В той же час ворог не залишає своїх намірів знищити Великописарівську, Бездрівську, Річківську, Сумську громаду, тобто майже все прикордоння.
Пане Олеже, ви зазначили ті громади, які зараз найбільше під, потрапляють під ворожі обстріли. А як щодо евакуації звідти, зокрема із Білопільської, з Ворожбянської громад, наскільки вона активно зараз звідти відбувається?
Я можу сказати, що приблизно з п'ятого травня евакуація зазначених вами громад Ворожбянської і Білопільської дійсно активізувалася. Ми маємо цифру в середньому чотириста шістдесят і майже п'ятсот осіб щодня евакуюються загалом з цих двох громад. Тому потік досить великий. Надається відповідна допомога в транзитних центрах всім евакуйованим мешканцям.
Пане Олеже, в якому стані гуманітарне забезпечення саме прифронтових громад, в якому там зараз воно стані, чи вдається доставляти так ці продукти, які необхідні так для людей, які продовжують залишатися у себе вдома?
Дякую. Буквально п'ятнадцять хвилин тому завершилась нарада під моїм головуванням з головами територіальних громад, за які ви зазначили. Ми обговорили ті проблемні питання, які є. Наразі ми розуміємо, що за рахунок працівників поліції, Де Ес Ен Ес, органів влади, благодійних організацій, представників добровольних формувань Де Еф Те Ге, відповідна допомога надається. Проводяться евакуаційні заходи, надання необхідної медичної допомоги, проведення роз'яснювальної роботи щодо необхідності евакуації, ну, ще раз говорю, медичної, гуманітарної допомоги. Тому присутність є і питань наразі не виникає. Зважаючи, звичайно, що йде обстріли, війна, і говорити про нормальне мирне життя в цих регіонах, ну, ми не можемо.
Щодо, зокрема, гуманітарної ситуації, як в цьому допомагають спеціальні організації, зокрема, можливо, міжнародні фонди зараз сприяють також і допомагають людям у прифронтових громадах на Сумщині?
Я хочу зазначити і подякувати нашим партнерам та й організаціям ПРООН, КМЕС різних напрямків, оскільки сьогодні, на цьому тижні, перепрошую, було проведено декілька нарад з гуманітарних питань, і Сумщина наразі отримує досить потужну допомогу від міжнародних організацій, від благодійних організацій, наших українських, і участь їхня для Сумщини є вкрай важлива, і вона відчувається. І в першу чергу відчувається нашими, ну, нашими сумчанами, нашими мешканцями. Тому це питання майже щодня проговорюється, і присутність партнерів міжнародної допомоги відчувається.
Пане Олеже, зокрема, щодо роботи енергетиків, знаємо, і, зокрема, в нашому ефірі напередодні ми розмовляли про те, як еф пі ві-дроном була атакована автівка з енергетиками. На жаль, там також були загиблі. В яких умовах працюють зараз енергетики на Сумщині? Як їм вдається працювати попри обстріли, відновлювати ті об'єкти, куди є влучання, і основні виклики зараз, власне, в їхній роботі?
<clears throat> Я хочу сказати і подякувати нашим енергетикам е- за те, що, незважаючи на дійсні ризики безпеки е- своєму життю, робота продовжується ритмічно навіть при фронтових зонах. Звичайно, вони, дотримуючись заходів безпеки в комунікації складовими сил безпеки і оборони, узгоджують свої маршрути, але в той же час робота не припиняється. Це і пошкодження повітряних ліній, відповідно, пошкодження Пе Ес. Тому ризик, безперечно, є. Но хочу відмітити, що робота системна, робота продовжується і критичної ситуації, на щастя, ну, немає наразі.
Пане Олеже, мабуть, останнє питання до вас зараз у нашій розмові. Стосовно укриттів, так, відомо, що вся Сумщина так живе ось вже який, скільки часу фактично так у постійних обстрілах. Яка, який стан зараз укриттів і у Сумах, і на Сумщині є, наскільки люди часто користуються і чи є можливість оперативно відреагувати у людей, так і спуститися до своїх найближчих укриттів під час різних ударів, особливо балістикою?
Наразі щодо стану укриттів, в нас є побудована відсотків на сімдесят необхідність П Р У укриттями найпростішими. Можливість для укриття є, ми над цим питанням додатково працюємо. Можу сказати, що серед пріоритетів це укриття і підземні школи для дітей, для закладів освіти, ну і в той же чергу для наших громадян, які його потребують. Робота ця продовжується, але вона потребує, звісно, вдосконалення, і це питання перебуває, ну, на постійному контролі.